Гендерна аномалія спостерігається у Черкасах, тоді як серед міського населення переважають жінки, в одній з черкаських шкіл протилежна проблема. Тут бракує дівчаток. У гімназії номер 9 хлопчиків традиційно навчається більше – понад 70%. Тут знайшли вихід з цієї ситуації, створили гвардійський клас. Хлопці посилено вивчатимуть військову справу, історію козацтва та військову етику. Позитиви та негативи навчання у чоловічому колективі досліджувала Марина Лук'яненко. Дивіться черговий сюжет з циклу «Нас 1,5 мільйона».
Цьогоріч 25 хлопчаків виявили відповідні здібності та бажання навчатися у класі з поглибленим вивченням військової справи. Муштра у гвардійському колективі юнакам до вподоби. Завдяки воєнно-спортивній підготовці вони стануть витривалішими та сильнішими.
В обичному класі немає дополнительних уроків, тому що тут строга поведінка.
Право, історія кадетства і воєнна підготовка.
Усі ці знання обов'язково стануть юнакам у нагоді, не сумнівається гвардієць Данило Усіков. У майбутньому хлопчина хоче стати військовим, а тому із закладом, до якого буде вступати, Данило визначається вже нині.
В Черкасське, мабуть, пожарне.
З огляду на співпрацю гімназії із Черкаською пожежною академією у Данила у майбутньому є усі шанси. Представники виша обіцяють муштрувати співвихованців на відмінно та усіляко їх підтримувати.
Ми будемо їх готувати, загартовувати і, значить, надихати на подальшу службу у чи МЧС, чи Збройних силах. Безумовно, значить, буде для них пріоритет для поступання.
Такий клас на Черкащині створено вперше. На його вихованців керівництво школи покладає великі надії.
В нашій гімназії так якось демографічно склалося, що відсотків 70 хлопчиків <laughs> навчається. І тому для того, щоб вони мали можливість організуватись, так відчути дружню підтримку чоловічого колективу, пройти виховання чоловічим колективом, створений цей клас.
Не вистачає маленьким чоловікам хіба що дівчат-однокласниць. Щоправда, не всі гвардійці у цьому зізнаються.
Особисте життя, то це вже поза школою.
Дівчат можна на перерві побачити, побалакати з ними.
Дівчат не вистачає, ну, ні з ким побалакати там. А хлопці — це якби підтримка дружня, ну і все таке.
Ще більше зріднили гвардійців форма, що вирізнятиме їх з-поміж інших ліцеїстів, та урочиста присяга.
Бути чесним і відданим товаришем. Бути чесним і відданим товаришем. Клянуся. Клянуся. Берегти свою честь, честь класу і честь гвардійця. Клянуся. Клянуся.
Колишні однокласниці не впізнають маленьких чоловіків у формі.
То вони подорослішали так. Ми, звичайно, не впізнали їх спочатку. Моя однокласниця сказала, що це за гарні хлопці стоять.
Потім ми вже побачили, що наші. Ми з ними з першого класу. Дуже хочеться в кадетський клас, звичайно, тому що там рідні душі, як сказати.
Сподобалася новенька форма і самим тепер вже повноправним гвардійцям.
Я вигляджу настоящим чоловіком. Ну, мені дуже подобається ця форма.
В формі відчуваєш себе більш якби взірцем для інших.
Я відчуваю себе дуже справжнім чоловіком.
Підтверджує справжню чоловічість гвардійців і класний керівник 8 Б Світлана Васильівна.
Они прекрасно понимают, что я одна женщина в этом классе и должна себя вести достойно, как мужчины настоящие.
Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.